Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Росія не допустила до місця авіакатастрофи ні міжнародних експертів, ні розслідувачів. Досі невідомо, чи були українські військовополонені, про що заявляє Росія. На борту Іл-76, який впав у Білгородській області у січні 2024 року. Про це повідомив керівник головного управління розвідки МО Кирило Буданов в ефірі телеканалу «Рада». Поки що тіло ніхто не бачив, це знову ж таки повертає нас до того самого питання. А хто ж там був, у якій кількості, чи був там узагалі, і що там насправді сталося? Коли Росія каже, там усе очевидно, Україна збила, а потім нікого не допускає і не показує ні уламків, ні тіл, які мали б показати, щоб довести світові, що Україна винна, але цього немає, наголосив він. За його словами, Росія не допустила до місця авіакатастрофи ні міжнародних експертів, ні розслідувачів. Тобто очевидно, що Росія приховує певні обставини, сказав він. Нагадаємо, у березні у Росії заявили, що нібито готові передати тіла українських військовополонених, які могли загинути через падіння військово-транспортного літака. Станом на 31 березня російська сторона таки не передала тіл. Іл-76 у Білгородській області був збитий американською системою «Петріот» з підконтрольної Україні території. Це встановила експертиза. Росія наполягає на міжнародному розслідуванні аварії літака, істерить Путін. Про полонених ні слова, тому що їх там не було. Телеграм-канали «Партизан» спростовують російську інформацію та пишуть про те, що полонених на борту не було, адже літак взагалі летів із Єгипту. Втім, на борту літака могла бути донька генералісімуса Шойгу, яка летіла із бойового відрядження. Займалась виканючуванням ракет у російських союзників. Інформація наразі перевіряється. А може, відправилась до батька, пишуть партизани, чергові похорони в Кремлі не за горами. Представник головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов сказав, що Росія не виявляла готовності передати Україні тіла військовополонених, які нібито загинули внаслідок катастрофи Іл-76 під Білгородом. Що там були наші полонені, це заява Росії, поки що лише з їх слів ми можемо аналізувати, наразі немає готовності до передачі тіл з того боку. Тим не менш, з нашого боку така робота триває. Якщо підтвердиться найгірше, зробимо все можливе, аби забрати наших захисників зі щитом чи на щиті, сказав Юсов. ГУР при цьому допускають, що українських полонених могли використовувати як живий щит, тобто літак перевозив і боєприпаси, і полонених. Враховуючи, що літак був завантажений на третину за їх версією, то там могли бути і припаси, бо для цього цей літак переважно і використовувався, зазначив він. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.